Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам переглянути добірку з чудовими документальними кінострічками. Документальні фільми – це не лише розважальний контент чи історії створення бізнес-імперій, це також важливий інструмент, який дозволяє нам розширювати свій світогляд і дізнаватися більше про світ, в якому ми живемо. Мої вітання, друзі! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні я пропоную вам поринути у світ документального кіно. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. Також хочу подякувати всім за активність під минулим відео, ви найкращі. Готові до подорожі у світ документального кіно? Тоді поїхали! У 2000-х та 2010-х після буму стартапів у Силіконовій долині Голлівуд захлеснула хвиля документальних і художніх кінострічок про успішні компанії та їх засновників. Джобс, Маск, Безос і багато інших відомих осіб були зображені з різними ступенями точності. А вже після цього утворилася нова хвиля робіт. У них автори звернули увагу на провали великих стартапів, адже близько 90% всіх стартапів зазнають невдачі, і як у цьому випадку можна не звернути увагу на історії факапів. Втім, у випадку Елізабет Холмс це була історія не тільки провалу, але й зухвалого шахрайства. Дівчина була одержимою ідеєю бути як Стів Джобс, виконувати місію, значити щось у цьому житті. Але доклала для цього зусилля, що були помножені на брехню та маніпуляції. Незважаючи на дуже юний вік, їй вдалося не тільки заснувати компанію, але й знайти шалені інвестиції під проєкт нового приладу для аналізу крові. Цей прилад мав бути дешевим, його планували розміщувати в будь-якій лікарні або навіть аптеці. А для аналізу достатньо було лише однієї краплі крові. Звучить фантастично, чи не так? На жаль, ця ідея так і залишилася ідеєю. Жоден прототип так і не був створений до кінця. Але через кілька років компанія Theranos оцінювалась вже в 9 мільярдів доларів. Інтерв'ю всіх великих видань, список найвпливовіших жінок світу від Forbes. Здається, Елізабет досягла всього, про що мріяла, але оскільки її компанія була побудована на брехні, яка з часом тільки збільшувалась у масштабах, то піраміда з часом розвалилася. Наслідки були жахливі, але, на щастя, недопідприємці не встигли заподіяти шкоди великій кількості людей. Як досвідчені інвестори та політики могли прогледіти таке відверте шахрайство? Саме для того, щоб зрозуміти це, варто подивитися цей документальний фільм від HBO.
Документальний фільм «Соловей співає» є дослідженням проблеми мовного питання в Україні. Автори проаналізували мовну ситуацію в країні і дослідили причини та наслідки нинішньої конфронтації довкола української мови. Ідея фільму виникла у 2014 році, коли розпочалася війна на сході нашої країни. Один з українських воїнів розповів історію, як одного разу він під час бою втратив зір і не знав, де наші, а де вороги. Коли почув, що до нього хтось наближається, то взяв до рук гранату і палець просунув у кільце чеки. «Свої!» – почув він від них, хто наближався. Хлопець вже готовий був висмикнути чеку і загинути, та раптом вони заговорили українською. Ця документальна стрічка не просто про українську мову, бо українська мова має дуже широкі поняття. Це фільм, який покликаний зруйнувати міфи, що існують в нашому інформаційному просторі і які дуже сильно активізувалися з 2014 року. Коли автори фільму почали збирати інформацію, то зрозуміли, що ці міфи існували не з 1991 року і навіть не з часів Радянського Союзу, а ще за існування Російської імперії. Фільм дуже важливий і цікавий для всіх, кому близька тема України, тому що ми живемо не лише у стані війни, як поняття фізичного, але й у стані гібридної та інформаційної війни, коли ворог зазіхає на наш розум. В одному з епізодів глядач побачить українців, котрі виїхали до Ізраїлю і вчать там мову, бо інакше та країна їх не прийме. В їхніх діалогах, коли ті самі ж люди заперечують свої переконання, приходить розуміння того, що міфи русифікації України дуже глибоко засіли у свідомості наших громадян. Вони розуміють, що в Ізраїлі обов'язково потрібно знати мову країни і стверджують це, але чомусь говорять протилежне про Україну. Гадаю, кожен українець повинен переглянути цю кінострічку, а якщо ви вже дивились її, то напишіть свою думку в коментарях. Незважаючи на те, як кумедно виглядає головний актор, це кримінальний документальний серіал. Так, біографія цієї людини містить чимало цікавих та веселих фактів, але при цьому, на жаль, все закінчується звинуваченням у вбивстві. Підґрунтя для цього також несподіване – суперництво між двома власниками. Головний герой серіалу Джо та його конкурентка Керол займаються майже однією тією самою справою. Вони опікуються дикими тваринами, великими кішками. Джо є власником приватного зоопарку, а Керол – директор заповідника. Вона вважає себе захисницею тварин, а Джо вважає, що вона просто конкурує з ним, хоча займається тим самим, що і він. На життєвому шляху Джо були балотування на пост президента та мера Оклахоми, потрійний неофіційний гомосексуальний шлюб, спроба зробити серіал зі свого відеоблогу, але все це закінчується обвинуваченням у спробі вбивства своєї конкурентки. Що призвело до цього, показує цей документальний серіал.
Під час роботи над фільмом було відвідано 53 країни. В Китаї і Саудівській Аравії було відмовлено в проведенні зйомок. В Індії половину матеріалу вилучили, а в Аргентині знімальній групі довелося провести тиждень у в'язниці. У фільмі показані краса планети, наслідки діяльності людини, шрами від воєн, катастроф і роботи промислових підприємств. Фільм повністю знятий з висоти пташиного польоту. Чому? Можна відповісти на це питання словами автора. Коли пересуваєшся повітрям, все звичайне стає іншим, новим. Багато з того, що непомітно на землі, стає помітним з неба. Кінострічка показує правду. Не дивно, що вона заборонена в 36 країнах світу. Автор стрічки Олександр Ткачук називає свій фільм колективним сеансом психотерапії у формі кіно, за час перегляду якого глядачі мають згадати, що сталося, і зрозуміти, як це на нас вплинуло. Українці, нам треба серйозно поговорити. Час настав. Ми вже дорослі і свідомі. Наша колективна підсвідомість керується психотравмами минулого, а у нас за ХХ століття їх сталося чи не найбільше в Європі. Перша і Друга світові війни, Голодомор, розстріляне відродження, репресії і тотальний контроль понад 70 років під час окупації комуністичним режимом. Це не просто трагічне минуле, це колективна психологічна травма, яка передалась нам сучасним поколінням українців, яка не дає змоги вийти на новий рівень суспільного і державного розвитку. Йдеться у описі кіно. Це проявляється фактично у всіх сферах життя. Скільки ми їмо, як створюємо бізнес, як заощаджуємо і думаємо про гроші, як виховуємо дітей, як будуємо домівки, як обираємо і владу, і як до неї ставимося, як ми спілкуємось одне з одним, і зрештою, як ми бачимо своє майбутнє, повідомив автор стрічки. Переглянувши дану кінострічку, насправді багато чого починаєш усвідомлювати і дивитись на звичні речі новим поглядом. Моя рекомендація до перегляду однозначно. Нью-йоркський редактор Нев познайомився з юною художницею та її мамою і випадково зафрендив в соціальній мережі її старшу сестру Меган. Так почалася онлайн-дружба Нева і Меган, розвиток якої вирішили задокументувати на відео два молодих режисера. Приємний флірт перетворюється на гаряче бажання Нева перейти з онлайн-спілкування в реальне, у відносинах з красунею, але зростає й підозра, що Меган не та, за кого себе видає. Щоб дізнатися правду, троє друзів наважуються на подорож, яка змінить їхнє життя назавжди.
Цей повнометражний документальний фільм 2017 року зняв Тарас Томенко. У 2018 році стрічка отримала Українську національну кінопремію «Золота дзига» в категорії «Найкращий документальний фільм». Будинок «Слово» розповідає про один з найбільших злочинів радянської влади – знищення потужного мистецького руху, що виник у 20-30-х роках у Харкові. В 66 квартирах будинку з назвою «Слово» жили найвідоміші українські митці – письменники, поети, художники, режисери. Навмисно зібрано в одному місці інтелігенцію протягом кількох років було репресовано, розстріляно чи перетворено у співців партії. У цьому будинку мешкали Володимир Сосюра, Микола Куліш, Павло Тичина, Іван Багряний, Олесь Досвітній, Майк Йогансен. Тут же у 1933 році застрелився Микола Хвильовий. Якщо вам цікава тема кіно українського виробництва і ви б хотіли переглянути добірку українських кінострічок, напишіть про це в коментарях. «Ідеальна планета» – це плід співпраці Девіда Аттенборо та команди Silverback Films, яку очолює Аластер Фотергіл. 5 серій присвячені природним силам, від яких залежить життя на Землі – вулканам, сонячному світлі, атмосферним явищам, океанським течіям та людям. Власне, серії так і називаються – Volcano, Sun, Weather, Oceans and Humans. І якщо перші 4 містять безліч унікальних кадрів із найнесподіванішими акторами на головних ролях, то останній епізод на 80% складається з повторно використовуваного відеоряду та коментарів учених. Інші 20% екранного часу в серії Humans присвячені проектам, здатним, якщо не зупинити, то принаймні уповільнити негативні процеси, що впливають на живу природу, і зберегти найвразливіші види. Багато в чому тези, які Девід Аттенборо та запрошені ним експерти проголошують у цій частині серіалу, повторюють тези, які вже звучали в інших проектах натураліста. Чесно кажучи, за своє життя я бачив дуже багато кінострічок та серіалів про дику природу, і я не перестаю дивуватися, настільки різноманітне та дивовижне життя, і як кінематографісти примудряються знаходити нові види тварин, історії, які можуть викликати посмішку чи почуття щирого співпереживання у глядачів. Дана кінострічка від Netflix знатно наробила галасу. Tinder – відомий додаток, багато хто ним користується, а тут історія такого рівня шахрайства, якої не очікував ніхто. Це не якісь телефонні шахраї, які намагаються викрасти ваші дані від банківської карти для того, щоб вкрасти ваші кошти. Тут трішки інший рівень. Чоловік керувався принципом «якщо красти, то мільйон». Перша думка, яка виникає при перегляді, це «як?».
Як це можливо? Хіба можна стільки часу не помічати відверте шахрайство? Але це легко сказати, коли перебуваєш у ролі глядача перед екраном. Жертвам було куди складніше. Саймон був досвідченим аферистом. Він розробив доволі амбіційну, але, як потім виявилось, дуже робочу схему обману жінок. Він знайомився з ними у Тіндері і представлявся дуже багатим бізнесменом. Саймон не тільки розповідав про це, він вражав дівчат з розмахом. Вони літали в інші країни, витрачали шалені суми грошей на ресторани, клуби та інші розваги. Він був цікавим, чемним, адекватним і щедрим. Здається, він був ідеальним партнером, а тому жінки продовжували з ним спілкування, яке переходило в роман і стосунки. Саймон не поспішав переходити до наступної фази. Лише через кілька місяців він приголомшував розповіддю про те, що за ним почало полювання, його життя у небезпеці, на нього було скоєно замах, а тому зараз він переховується від ворогів і, звісно, що йому потрібні гроші. Фокус був у тому, що грошей він просив небагато – декілька тисяч. Оскільки до цього він витрачав на жінку значно більше, його було важко запідозрити у тому, що він просто почне викачувати гроші у такій шаленій кількості, що глядач знову повертається до питання «як?». Його жертви не були багатими, але заради свого коханого вони йшло на те, щоб закласти майно, щоб передати аферисту сотні тисяч. Загалом, те, що робив Саймон, це жахливо, а на те, як він це робив, варто поглянути у цьому захоплюючому документальному фільмі. Перший український документальний фільм про вишиванку, котра є не тільки матеріальною, а й духовною спадщиною українського народу. Як повідомлялося, ідея фільму «Спадок нації» полягає в тому, що вишита сорочка є не тільки матеріальною, а й духовною спадщиною. У фільмі органічно переплетені дві площини. Перша, етнографічна, показує неймовірне різноманіття унікальних орнаментів, технік вишивки, крою, що залежить від регіону побутування сорочок. Друга – це історії людей, життя яких змінила вишиванка. Врятувала, поєднала, стала символом нескореності чи останньою надією. Вишита сорочка є не тільки частиною гардеробу кожного українця, але й символом та оберегом, який передається з покоління в покоління як безцінний скарб. Вишиванка – це символ, який єднає українців і презентує Україну у світі. Це генетичний код та дрес-код нації. Світова прем'єра документального фільму «Майдан» режисера Сергія Лозниці відбулася в рамках спеціального показу офіційної програми 67-го Каннського кінофестивалю. Фільм є хронікою подій Євромайдану, починаючи від мирних акцій наприкінці 2013 року і закінчуючи наслідками кривавого протистояння протестувальників і міліції.
Бюджет стрічки склав 95 тисяч євро, а головною особливістю стало використання статичної камери впродовж майже всього фільму. Фільм дійсно вартий вашої уваги. Пітер Джексон у більшості асоціюється з трилогією «Володар перснів», проте він так само круто створює документальні кінострічки. Цього разу він взяв неймовірну кількість відеоматеріалу з архіву легендарного ліверпульського гурту та перетворив це на три серії документальної історії про те, як Бітлз створювали альбом Let It Be. Але ці три серії вам не вдасться переглянути за один вечір. Загальна тривалість цього документального серіалу 468 хвилин. Тут немає закадрового голосу та паралельної розповіді від автора. Матеріал змонтовано таким чином, що ви ніби проводите декілька тижнів разом з бітлами. Висвітлюється частина їхньої історії, коли гурт був близький до розпаду через постійні конфлікти між учасниками. Власне, незабаром він дійсно припинив своє існування, а відлуння конфліктів ми бачимо на екрані. Насправді тут багато розмов як про музику, так і про зовсім не пов'язані з нею речі. Багато жартів, багато пошуку нового звучання, багато прогонів однієї тієї ж теми. Тобто бітли виглядають як звичайні люди, які працюють, грають разом, спілкуються та іноді втомлюються. І з цим документальним фільмом ми можемо дуже швидко прожити з гуртом яскравий момент їхнього спільного життя. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що добірка вам сподобалась, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо ви бажаєте допомогти у розвитку каналу фінансово, ви можете стати патроном каналу або задонатити на зручному для вас сервісі. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись, і обрана вами кінострічка зможе здивувати вас і змінити ваше світосприйняття. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.